Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Після цього Господь призначив 72 інших і послав їх по двох перед собою в кожне місто й місце, куди сам мав прибути. Він до них промовив: жнива велике, а робітників мало. Просіть Господа, отже, жнив, що послав робітників на свої жнива. Ідіть, ось я вас посилаю, як ягнят між вовків. Не беріть із собою ні калитки, ні торби, ні взуття, і нікого в дорозі не вітайте. В який би дім не війшли, скажіть перше: мир домові цьому. І коли там буде син миру, мир ваш спочине на ньому. А коли ні, до вас повернеться, і зоставайтесь у тім домі, їжте й пийте, що в них є. Достоїн бо робітник своєї нагороди. Не переходьте з хати до хати. І в яке місто ви не війшли б, і вас приймуть. Їжте, що поставлять перед вами, оздоровляйте в ньому хворих і кажіть їм: наблизилося до вас Царство Боже. Коли ж ви війдете в якесь місто і вас не приймуть, вийшовши на їхні вулиці, скажіть: ми вам обтрушуємо й порох з вашого міста, що пристав до наших ніг. Та знайте, що Царство Боже близько. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Ваше Преосвященство, єпископе Леоне, брати в священстві, сестри монахині, брати клірики. Бачимо сьогодні і в читанні, в першому, коли завершувалося перше читання, були такі слова, що народ радувався, прославляв Бога, тому що зрозумів Слово. І бачимо також, що в нашому цьому зібранні, в перший четвер місяця, так само церква дає до роздумів ось Євангелію про покликання. Але в цій проповіді, в цьому роздумі нашому, хотів би торкнутися, може, іншої справи. Про покликання вже трошки говорилося, і всі ми це знаємо. Але хотів би повернутися до справи, яка сьогодні є дуже актуальною, тому що маємо час війни, маємо війну з Російською Федерацією. І така справа, як от волонтерство. Знаємо, що задіяні ми всі і в наших парафіях, і ми як священники чи сестри монахині, дуже багато зараз задіяні також і в волонтерство. Стараємося, примножуємо, стараємося допомагати. І ось до цього хотів би повернутися на підставі книги, яку ми всі добре знаємо, читали, і для того сьогодні тільки я хотів би повернутися з такими нашими роздумами, пригадати книги папи Бенедикта XVI «Ісус з Назарету». А особливо в цей момент повернутися до першої спокуси і в загальному, як він описує спокусу і першу спокусу хліба. Спокуса, коли ми вживаємо це слово, спокуса нас не тяне безпосередньо до злого, тобто, що ми маємо робити щось злого. А спокуса створює таке враження, що чогось кращого. Робимо світ кращим. Тобто розпочинаємо змінювати світ на краще.
Що є головне у спокусах? У спокусах є головне те, що доторкається хліба і влади. Справи Божі в спокусах показуються як справи нереальні, справи другорядні і справи непотрібні. І часто задається, що сам Бог є проблемою стає. Чи він є реальністю? Питання про Бога стає в спокусах питанням фундаментальним. І подивіться, коли сатана в спокусах звертається до Ісуса, він каже, якщо ти є Божим сином. Тобто, піддаючись під сумнів, каже, покажи, докажи, що ти є Божим сином. І пізніше не раз ми зустрічаємо ці слова. Якщо ти Божий син, зійди з хреста. Тобто, якщо ти. І ось в спокусах мішається оце висміювання, спокуса, дуже часто з собою мішається, щоб показати правдивість, щоб показати правду. І дуже часто Христос має доказувати свою місію. Фарисеї так само звертаються не раз до Ісуса: підтвердь свою місію, підтвердь, що ти є посланий Месією, чи хто ти є, підтвердь. Давай чудо. І сьогодні так само, як і протягом історії, коли ми заглиблюємося, бачимо, що люди звертаються до Бога підтвердь. Науковці часто кричать так само підтвердження. Тобто, якщо ти син Божий, мусиш об'явитися, мусиш показатися, мусимо до тебе торкнутися. І коли ми так роздумуємо про спокусу, Папа Бенедикт XVI, описуючи про спокусу першу, про цей хліб, каже, що питання таке, що є найбільшою трагедією? Що найбільше противиться вірі в єдиного та доброго Бога? Голод, який приносить терпіння. Чи Христос, як відкупитель, не повинен на очах світу нагодувати всіх і повністю елімінувати голод? Це питання, яке ставлять для церкви, це питання, яке люди ставлять також для Господа Бога. Чи Спаситель світу не мусить доказувати свою тожсамість, нагодувавши всіх?
Чи проблема нагодувати світ, або інакше, чи проблеми соціальні сьогодні не повинні бути першими і найголовнішими? Це є певні запитання і закиди, які світ ставить, може, для церкви. Марксизм мав цю ідею, якби так, і обіцяв, зробив центральним в своїй ідеології, тобто перетворити пустиню, перетворити, що пустиня станеться хлібом, нагодувати. І ось це звернення в спокусі до Ісуса, чи пізніше, як коли висів на хресті, якщо ти є Сином Божим. Папа Бенедикт так якби ставить це питання і каже, що це саме сьогодні світ ставить для церкви. Каже, якщо ти хочеш бути церквою Христовою, подбай насамперед про хліб для світу, а інші справи залиши на пізніше. Сьогодні якби ці інші справи, тобто проголошення Божого Слова, спихається на другий план. Від церкви більш вимагається цієї соціальної роботи. І подивіться, воно так часто є. На проголошення Божого Слова якби мало приділяється уваги. Хочемо соціальної роботи. Коли Ісус розмножує хліби, бо тут якби так інше можемо поставити в Євангелії, Ісус розмножує хліби, дає людям, щоб люди нагодував людей, дав цей хліб їм повсякденний. Але подивіться, що люди, яких Ісус нагодував, спершу в них була і намір, ця інтенція, яка? Слухати Слова Божого. Вони прийшли до Ісуса не за хлібом, а вони прийшли до Ісуса слухати Слово Божого. Вони відкрили свої серця на Бога, і пізніше, після слухання Божого Слова, Христос їх нагодував хлібом. І ось з цим чудом розмноження хліба пов'язані три речі. Перше – це шукання Божого Слова. Ми не є соціальними працівниками. І ніхто з нас, правда, не прийшов бути священником як соціальний працівник. Ми цим якби куріруємо, можемо дбати, але головним завданням є проголошення Божого Слова. І, напевно, сьогодні я вважаю помилкою, коли ми приймаємо, наприклад, переселенців, коли ми допомагаємо військовим. І це треба робити. Але ми нічого не говоримо про Боже Слово. Тобто це стає другорядне, це стає менш важливе. Перше стає ось це нагодувати.
Але бачимо, що Ісус перше проголошує Боже Слово, а тільки пізніше розмножує хліби і уділяє їх. І ось з цієї притчі, з цього чуда про розмноження хлібів, якби такий висновок, такі три пункти. Перше – це шукання Божого Слова. Друге – це про хліб, який ми просимо в Господа Бога. І третє – це ми всі, які з любов'ю один до одного ділимося хлібом насущним. Це просто хотів би так, як я казав на початку, пригадати, тому що ось це слово, як я сказав, що Господь нас покликав для проголошення Божого Слова в катехезах, в проповідях, передусім як апостоли, тим, яким уділив владу проповідування. А апостоли так само до соціальної роботи визначили сімох, яких назвали дияконами, яким мали там обслуговувати столи. І каже Петро, а ми займемося молитвою і проголошенням Божого Слова. І для того, напевно, сьогодні з цими словами Папи Бенедикта XVI в цій нашій сьогоднішній реальності війни, напевно, просто пригадування. Боже Слово для кожного з нас, проголошення Божого Слова є на першому місці, а пізніше вже соціальна праця і допомога світові і всім потребуючим. Амінь.